Український медик Костя Василкевич розповів свій досвід роботи з горе-командирами і як вона губили українських військових і здавали міста, і отримали винагороду від України. Це швидкі новини. Кожен ваш перегляд, лайк і коментар дає змогу нам донатити на Зе Се У. Отже, дякую, Сергій Стерненко, за правду. Хоча ця правда стосується не медиків, а операторів Бе Пе Ел А. Але з медиками совкові командири поводилися далеко не за стандартами НАТО. Через наші руки пройшло багато поранених, і вони погано висловлювалися про своїх командирів. Навіть цитували їх, що «завтра замість вас нам пришлють інших». При цьому вищих офіцерів, які понесли втрати, підвищували у посадах, незважаючи на те, які позиції та населені пункти вони здали ворогу. Відтак від початку війни у нашому секторі змінилося не менше п'яти командувачів. А як ви вважаєте, що потрібно робити з такими командирами? Мій друг, також генерал, але не Зе Се У, з іронією згадував. Здав місто, дістав Героя України, змінили на іншого, цей також здав місто, дістав Героя України, змінили на іншого. І так не менше п'яти разів. Я багато чого розумію, але я не можу зрозуміти того, як можна нагороджувати невдах і лузерів. За що їх нагороджувати? За які успіхи? Якщо командир медичної роти, всупереч наказам своїх прямих командирів, утримує майже тридцять людей у засвіченому приміщенні, де вдень з його наказу проводиться амбулаторний прийом бійців, це вам не нагадує трагедію сто двадцять восьмої бригади? У нашому випадку загинуло п'яти медиків та було тринадцять важких триста, але командування бригади провело тільки розслідування по втраті майна. Виходить, що для них люди – лайно. На мої вимоги щодо зміщення з посади їхнього ротного, командування мені пояснило, що а, молодий командир, виходить, раз молодий, то все з рук. Таких фактів чимало, але якщо ми хочемо, щоб наші Збройні сили могли йти в наступ, то необхідно провести наступні дії. Здійснити за два роки рік аналіз втрат, яких можна було уникнути. При цьому врахувати звільнення чи здачу позицій та населених пунктів підрозділами, які понесли втрати. А вже за результатом аналізу замінити неефективних командирів. Я наголошую, не вішати, не розстрілювати, не закопувати живими в землю. Просто замінити ідіотів на розумних, які вміють берегти і шанувати військових фахівців, що воюють розумом та досвідом та бережуть людей. А на цьому все. Свою думку обов'язково пиши у коментарі.